Вправа вісімсот дев'яносто один. Периметр прямокутника дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів і в сім разів більший за одну зі сторін. Знайди площу прямокутника. Ну що ж, для знаходження площі нам треба знати обидві сторони прямокутника. Давайте спочатку знайдемо одну зі сторін. Сказано, що периметр у сім разів більший за одну зі сторін. Ну тоді треба п'ятдесят шість поділити на сім, і ми дізнаємося довжину однієї сторони. Пишемо тоді перша дія. І записуємо тоді, що п'ятдесят шість поділити на сім, і це дорівнює тоді вісім. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Так, записуємо, це в нас буде довжина. Довжина одної з сторін прямокутника. Добре. Тобто вісім сантиметрів – це довжина однієї з сторін прямокутника. А зараз як нам знайти іншу? Нам відомий периметр і нам відома одна сторона. Ну і звідси легко знайти іншу сторону. Пишемо тоді друге. Давайте ми спочатку запишемо, що периметр P дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Так, і одна зі сторін, ну нехай буде сторона А, у нас дорівнює вісім сантиметрів. Так. Ну і зараз давайте задаємо формулу периметра. Пишемо, оскільки периметр P в нашому випадку для прямокутника обчислюється як два а плюс b, то тоді як знайти а плюс b, це множник невідомий, треба добуток P поділити на два. То пишемо а плюс b дорівнює P, що ділиться на два. Ну, а тоді А Б сторона дорівнює. Як знайти звідси B? Це невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо P поділити на два, треба відняти А. Добре. Ну і зараз обчислюємо тоді. Пишемо, що це дорівнює. Замість P підставляємо п'ятдесят шість Поділити на два і відняти, а А в нас дорівнює вісім. І це дорівнює п'ятдесят шість поділити на два. Ну що ж, це буде двадцять вісім. Пишемо двадцять вісім. Відняти вісім. Це буде дорівнювати двадцять. Ну і пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну а зараз, коли нам відома одна сторона і інша сторона, то ми можемо легко знайти площу. Пишемо тоді третє. Отже, сторона А у нас дорівнює вісім сантиметрів, Б у нас дорівнює двадцять сантиметрів. Тоді площа С пишемо дорівнює А, що множиться на Б, і це дорівнює. Замість А пишемо вісім, що множиться на Б двадцять, і це дорівнює вісім на два це шістнадцять, і один нолик це сто шістдесят, а сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, тепер ми знаємо, чому дорівнює площа прямокутника. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа складає сто шістдесят квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про площу, периметр та сторони прямокутника. На цьому вправу завершено.